Пізно ввечері шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Дебра Еванс була смертельно поранена в своїй квартирі в Едісоні. Її доношену дитину злочинці вирізали із утроби кухонним ножем. Вбивство дітей та пограбування. Ця історія про божевільний план кохання та нелюдські вчинки.
Дебра Джо Еванс народилася шостого травня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Її виховував батько Сем, який жив у південному Іллінойсі. Дебра була веселою, доброзичливою дівчиною, любила ходити на танці та знайомитися з новими людьми. Вже в вісімнадцять років дівчина завагітніла та народила дівчинку Саманту Джин Еванс в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому вона народила другу дитину, сина Джошуа Райн. У якийсь момент Еванс з дітьми переїхала в передмістя Чикаго. Дебра була прекрасною людиною та чудовою матір'ю, і про це варто говорити, згадувала про неї двоюрідна сестра. Дебра Еванс почала зустрічатися з Леверном Уордом і народила їхнього сина Джордана в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, після чого знову завагітніла в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році наприкінці листопада. Однак її стосунки з Леверном припинилися, оскільки Дебра написала заяву проти Уорда за домашнє насильство. Жінка переїхала в Едісон, де намагалася побудувати заново щасливе життя собі та дітям. І хоч це здавалося складно зробити самотужки, на дев'ятому місяці вагітності Дебра була налаштована позитивно. Одного вечора, шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, колишній чоловік Леверн Уорд прийшов до квартири Дебри Еван разом зі своєю двоюрідною сестрою Жаклін Вільямс та її хлопцем Феделом Кеффі. Колишня дружина не дозволила входити компанії в дім, але всупереч її словам вони зайшли всередину. Колишній чоловік спробував переконати Дебру віддати дитину своїй сестрі Жаклін в обмін на дві тисячі доларів. Жінка без вагань відмовила, бо розуміла, що цій ще ненародженій дитині буде краще залишитися поряд з нею. Вона була впевнена, що зможе дати любов та гідне виховання всім своїм дітям.
Зараз хочу детальніше вас познайомити з учасниками цієї божевільної компанії. Леверн Уорд народився двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і виріс в Алабамі. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років він жив у Керол Стрім, штат Іллінойс, з дівчиною. У них народилась спільна дитина, але стосунки зіпсувалися. Уорду кілька разів висували звинувачення за домагання до своєї колишньої дівчини, а також у домашньому насильництві. Після цього він почав стосунки з Деброю. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він порушив охоронний наказ і штовхнув поліцейського, що призвело до його арешту та трирічного ув'язнення. Однак його звільнили в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли Дебра Еванс завагітніла його першим сином Джорданом. Жаклін Вільямс народилась двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Вона була матір'ю трьох маленьких дітей, коли познайомилась з Феделом Кеффі. Федел народився шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Пара мала історію насильницької поведінки, включаючи кілька домашніх бійок. Вони були дуже агресивні один до одного, вони різали один одному прилади, різали шини, били вікна в машинах один одного. Раніше вони постійно сварилися. Пізніше згадуватиме їх спільний знайомий. Здавалося, що бурхливі стосунки ведуть до неминучого кінця. Але Жаклін сказала своїй подрузі, що у неї є ідея, як утримати свого хлопця. Вона весь час казала мені, я знаю, що треба тільки народити дитину від Кеффі, і якщо це буде хлопчик, він мене не кине, казала подруга про Жаклін. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Жаклін оголосила про свою вагітність. Федел, латиноамериканець, спеціально хотів мати світлошкіру дитину зі своєю темношкірою дівчиною, щоб хлопчик був схожий більше на нього. Жаклін повідомила друзям, що дата пологів у серпні, але пізніше перенесла дату на жовтень і зрештою на листопад. Насправді, жінка сказала своєму наглядачу соціальної служби, що вона вже народила першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Але вона не народжувала і ніколи не була вагітною, оскільки Жаклін не могла більше мати дітей. Однак її двоюрідний брат Леверн мав ідею, яка вирішить їх проблеми.
Ввечері шістнадцятого листопада дев'яносто п'ятого року Леверн, Кеффі та Жаклін прийшли до квартири Дебри Еванс. Леверн почав переконувати свою колишню дівчину віддати Жаклін дитину за дві тисячі доларів. Коли та відмовила, Кеффі вистрілив їй в голову, після чого він завдав їй декілька ножових поранень. Потім колишній чоловік та Кеффі пішли до кімнати маленької Саманти і зарізали її до смерті. У десятирічної дівчинки знайшли оборонні рани на руках, що свідчило про те, що вона намагалася дати відсіч своїм кривдникам.
Тим часом Жаклін Вільямс наполегливо працювала, вирізаючи із живота Дебри Еванс немовля. Вона провела штучне дихання рот в рот дитині, який почав плакати. Хлопчик вижив з масою три кілограми, був досить здоровим, незважаючи навіть на те, що йому невдало перерізали пуповину. Жаклін одягла дитину після того, як швидко викупала його від крові, і, залишивши дворічного Джордана в квартирі з його мертвою матір'ю і сестрою, тріо взяло новонародженого Елайджа і семирічного Джошуа і пішло в квартиру до подруги Патрісії Скотт близько опівночі. Злочинці провели маленького Джошуа до подруги, яка жила з ними по сусідству, та запитали, чи може вона поспостерігати за хлопчиком. Жаклін пояснила, що збирається забрати хлопця до себе, але щойно народила і потребує відпочинку. Сусідка погодилася, але відразу помітила, що щось не так. На семирічному Джошуа було вдягнуте лише пальто, ні взуття, ні штанів на ньому не було. Ще вона помітила плями крові, але пошкоджень на тілі не було. Протягом ночі вона кілька разів чула, як маленький хлопчик плакав. Наступного ранку Джошуа все ще плакав і розповів їй, що четверо людей увійшли в його будинок і вбили його матір та сестру. Він ідентифікував трьох людей як Жаклін, Кеффі та Уорд. Джеймс Едвардс, чоловік, який на той час мав стосунки та жив з Деброю, повернувся додому приблизно о другій тридцять ночі. Він одразу побачив Джордана, який плакав та кричав, що його мамі зробили боляче.
Пройшовши далі, у вітальні він знайшов тіло Дебри із розпоротим животом. Потім він знайшов маленьку Саманту в її кімнаті з перерізаним горлом. Едвардс подзвонив у дев'ять один один і повідомив про вбивство та про зникнення семирічного Джошуа Еванса. Коли Вільямс повернулася, щоб забрати хлопчика наступного дня, сусідка сказала жінці, що в історії, яку розповіла вона, і версії хлопчика є розбіжності. Вільямс, нічого не пояснювавши, просто забрала хлопця і повела до власної квартири. Жаклін сказала маленькому Джошуа, що час прийняти ліки, але хлопець благав не пити їх. Після того, як жінка силою змусила їх випити, хлопчика вирвало. Зрозумівши, що хлопець може впізнати їх, тріо відвели його в пральню, де й задушили. Потім жінка вдарила його ножем у машині, перш ніж кинути його мертве тіло за будівлею. Незабаром хлопця знайшли. Прибувши на місце злочину, поліцейські одразу допитали нинішнього чоловіка покійної Дебри, який розповів про насильницькі дії та судимість проблемного колишнього. Пізніше в посудомийній машині Жаклін Вільямс знайшли ніж, яким був убитий Джошуа. Закривавлене простирадло було знайдено за кілька кварталів від тіла хлопчика і відповідало постільному комплекту, знайденому в будинку Жаклін. Кілька речей показали позитивний результат тесту на кров, у тому числі кухонний ніж, еластичний бинт та куртка. Експерт з досліджень властивостей сироватки крові та їх змін заявив, що Д Н К зі шнура, знайденого в квартирі Жаклін Вільямс, збігається з Д Н К Джошуа. Кров на куртці на місці злочину належала як новонародженому Елайджі, так і маленькому Джордану. Тестування також підтвердило, що Леверн Уорд був батьком обох живих хлопчиків. Поліцейські швидко встановили особи трьох підозрюваних та затримали їх. Під час арешту Жаклін Вільямс тримала на руках новонародженого Елайджа Ворда. Усім трьом було пред'явлено звинувачення у вбивстві першого ступеню, що призвело до смерті, і їм загрожувала смертна кара.
Коли Жаклін Вільямс постала перед судом, сумнівів у її винуватості майже не було. Ті, хто знав її, свідчили, що вона зазнала фізичного насильства з боку Кеффі, а також кількох інших колишніх хлопців. Сама вона стверджувала, що невинна у злочині, що ніби не знала, що Кеффі та Уорд збираються вбити Дебру, Саманту та Джошуа. Мати Жаклін свідчила, що її донька кинула середню школу через вагітність. Вона описала її як хорошу матір. Психолог також засвідчив, що Жаклін мала ай к'ю вісімдесят один, що нижче середнього. Також він описав, що звинувачена має прикордонний розлад особистості та антисоціальні риси.
Усі троє підсудних були засуджені за вбивство першого ступеню. Феделл Кеффі та Жаклін Вільямс отримали смертну кару за викрадення, вбивство та пограбування. Леверн Уорд, який заперечував свою причетність до вбивств, отримав довічне ув'язнення плюс шістдесят років після того, як присяжні не змогли одноголосно проголосувати за смертну кару. Коли виносився вирок, він сказав: «На Богом даній землі я б ніколи не вчинив так з Деббі. Це зробила людина, яка не має серця і нічого людського. Я не психотичний вбивця».
У дві тисячі третьому році губернатор штату Іллінойс Джордж Райан замінив вироки всім засудженим до смертної кари в Іллінойсі на довічне ув'язнення. Серед них були Жаклін Вільямс і Феделл Кеффі. Обидва були засуджені до довічного позбавлення волі без права на дострокове звільнення на тридцять років. Незважаючи на розгляд апеляції та спроби домогтися скасування вироків, усі троє обвинувачених залишаються у в'язниці досі. Наразі Феделл Кеффі перебуває у виправному центрі Пінкнівіля, Леверн Уорд у виправному центрі Західного Іллінойсу, а Жаклін Вільямс у виправному центрі Логана. У клопотанні про помилування в дві тисячі дванадцятому році Жаклін Вільямс написала: «Я дуже хороша людина і відчуваю, що заслуговую повернутися у суспільство».
Вона благала воз'єднатися із своєю сім'єю, включаючи трьох дітей і шестеро онуків. Крім того, вона сказала, що сумує за запахом квітів і обіймами рідних. Я розумію свою провину і щиро розкаюся, але я відчуваю, що відсиділа достатньо, говорить Жаклін. Її клопотання було відхилено на велике задоволення Сема Еванса. Сем – батько покійної Дебри, який виховував Джордана та Елайджу у своєму домі на півдні Іллінойсу після жахливого вбивства їх матері та братів і сестер.
Елайджа та Джордан пішли жити до свого дідуся, який хотів забезпечити хлопцям нормальне життя. У підлітковому віці Елайджа був спортсменом та успішним учнем середньої школи. Хлопці росли нетравмованими, вони процвітали під ніжною опікою свого дідуся. А для нього вони були тим самим променем надії у ці важкі події. Хлопці зіткнулись із жорстокою реальністю того, що відбулося з їхніми мамою, сестрою та братом. Більше того, це відбулося від рук їх біологічного батька. Це історія вкрадених життів, як трьох втрачених, так і тих, які змінилися назавжди.